Коли злий дух виходить з чоловіка, тоді він іде, бере, блукає, шукає, не, не може знайти місце собі, і тоді іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселяються там. Знаємо, що гріхи, які ми робимо, вони нас турбують, хвилюють. І ми самі стараємося з ними якось боротися. І часом навіть вдається, знаєте, позбутися якоїсь своєї привички, прогнати з себе якийсь гріх. Ходиш на сповідь і кажеш: отче, згрішив, один, одні ті самі гріхи, вже, і знаєте, певно, всі не буду, а почну з одного якогось свого гріха, і зробив там таку постанову тверду, і все, і позбувся. Ну і пішов далі в щоденне життя. Гріха позбувся, а далі як жив, так жиє. <clears throat> Христос ставить нам перед очі дуже важну річ. Він ж не просто порівнює, бо це він каже, от він говорить і за, і за, за знак Йони, що той кит його був, був всередині кита три дні і три ночі. І він каже, такий самий знак, крім знака Йони, вам не буде дано, бо син чоловічий буде в землі три дні, на третій день воскресне. І каже, і про, е, щоб побачити, і про царицю, цариця півдня стане на суді з цим родом, і йому, і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. І, і тут він зразу поєднує і каже, і коли нечистий дух від, вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку. Чому він виходить із чоловіка, той дух? Йому скучно було в чоловікові, чи незручно? Злий дух може покинути людину перший раз, коли є покаяння, коли людина не хоче більше творити зло, або не хоче більше повторювати якийсь один із своїх гріхів. І туди злий дух виходить, шукає, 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 не знаходить місця, приходить, о, а там вже всередині вже порядок, бо людина вже позбулася з одного, з другого, з третього. І здавалося б, як він може там повернутися назад?
Тому що місце, яке він покидає, залишається порожнім. Ви скажете, так так ніколи не можна буде зробити в собі порядок. Правильно. Не треба, щоб воно було порожнє. На то місце має прийти Божа благодать, добрі діла. І без Бога це неможливо зробити. Тому ми кажемо, що Божа ласка до спасіння є конечно потрібна. Щоб коли ми робимо в своїй хаті порядок, коли в хаті стоять якісь там речі, такі стоять, які нам заважають, які є порочними, скажімо так. Ну, представимо собі, що це буде старий холодильник, так? І коли ти його виносиш, місце порожнє. Треба на то місце поставити щось друге, новий холодильник. Але, знаєте, тут я вам таке порівняння зробив не дуже, не дуже коректне, тому що в людській душі ми складаємо не тільки то, що, так якщо взяти це як хату, як будинок, так, як квартиру, то ми, представте собі таку квартиру, до якої нанесли всього. Не того, що треба в хаті, а всього. Якесь колесо стоїть там, плуг, тим, що орати поле. Ну, добре, нормально, заніс до хати і собі стоїть. Потім велосипед, малий, великий, заніс до хати. Потім ще заніс до хати, розумієш, ту, е, таку, е, такий патик, на якому ми дрова колем, довбня така, розумієш, разом з сокирою приніс, заніс до хати. Ну, річ потрібна, да? І так наносив до хати купу всього. Ще тільки не вистачає козу до хати завести, щоб вона там трохи пожила. Знаєте, кури до хати запустити. І вроді би, якби ну, то й твої речі, які ну, тобі потрібні. Просто їм там не місце. І часом ми в свою душу наносимо такої всякої всячини, яка вроді би ну, нам потрібна, але їй там не місце. Гороскопи, сонники, інші різна література, всякі, всякі оці е, Суєвір'я, оці всякі, оці кіт дорогу перейшов, через поріг не можна витатися, ввечері не можна давати гроші, ну і так далі. От ми цього всього нанесли в свою хату, в свою душу, та як у хату нанесли речей, які вроді би й добрі, і той велосипед, і колеса від машини змінні, це все в тебе в хаті. Що треба робити? Треба це все винести, поставити на своє місце. Бо всі речі, які людина робить, гріхи, які вона робить, вона ж все рівно десь в якомусь мірі думає, що то їй потрібне. Коли злодій йде красти, він ж не каже, що то є зле, він знає, що йому є потрібне. Коли людина брешить, хоче себе похвалити чи когось принизити, вона ж все рівно для себе робить то, що, ну, вона приймає це рішення, що це типа якби й добре. Але це не місце у твоїй душі. І тому Господь Бог каже, коли ви позбуваєтеся цих всіх речей, несіть на то місце Божі якісь ласки. Наповняйте себе тим, чого у вас не було. Милосердям, служінням один одному, добротою, стриманістю. Ці речі заповняють нашу душу, і тоді вже нема місця для злому. Так як у хаті це все сміття повиносили, оці колеса від машини, ці ровери старі, оці всі козу вивели з хати, кури вигнали з хати. І купили гарну мебель нову, поставили гарний холодильник, купили новий телевізор, гарний такий, гарно постелили під ноги дуже гарний такий ковьор. І коли ти бачиш, що в хаті чисто, ти хочеш тримати ту чистоту. І коли хтось приходить до хати, ти кажеш, розуйтеся, отам, отам тапочки стоять збоку. І коли ти зробив в хаті порядок, ти хочеш його підтримати. А коли в тебе бардак у хаті, порядок не то, що хочеш підтримати, його нема. Нема що підтримувати. Так само в людській душі. Як то там нема порядку, та й нема охоти його підтримувати, бо його там взагалі нема. А от коли ми вже зробимо порядок в своїй душі, це буде так, як у чистій прибраній кімнаті. Я хочу тримати його в порядку. Я тішуся порядком. Як господиня тішиться, коли в хаті все чистенько, все акуратно. Отак Господь Бог нам пояснює про те, що значить Коли злий дух іде геть, і потім приводить сім гірших духів. Чому? Бо він бачить там місце. Але коли людина заповняє ту пустоту замість гріхів, місця для злого вже нема. Тому, позбуваючись своїх гріхів, завжди старайтеся мінятися. Не просто не буду більше робити то, але скажи Богові, що ти будеш робити замість того. Не буду красти, але що ти будеш робити замість крадіжі? Не буду брехати, але що будеш робити замість того, що ти брехав? Не буду чужоложити, але що будеш робити замість того чужоложства? Завжди поставте гріхове щось у противовіс, та як є гріхи і протилежні їм чесноти. Бо коли відсутність чесноти якраз пускає місце для гріха. Коли ти втрачаєш уміреність, коли її не стає, на її місце приходить неуміреність. Коли ти втрачаєш смиренність, на то місце приходить гнів і так далі. Тому, позбуваючись своїх гріхів, поверніть на місце протилежні їм чесноти, щоби наповнити себе і жити для Бога, і радіти отим порядком, чистотою своєї душі, до якої ми прагнемо, яку ми здобуваємо і яку ми оберігаємо. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!